Добрий день, діти! Ця подія, яку я вам хочу сьогодні розказати, відбувалася у місті Звукограй. На вулиці Буквеній жила маленька літера Й. Вона була маленькою, але дуже важливою буквою, адже без неї багато слів втрачали б свій сенс. Однак не всі букви розуміли її важливість і часто не звертали на неї уваги. Одного разу до міста прийшло страшне чудовисько Забувайка, яке викрадало букви. Забувайка ховала букви так, що слова ставали незрозумілими, а речення безглуздими. Забувайка викрала і літеру Й, і слова йти, його, йод стали зовсім іншими і безглуздими. Всі інші букви схаменулися і почали шукати свою маленьку подругу. Але Забувайка була хитрою, і ніхто не міг знайти її схованку. Але букви й шукали і шукали, ішли через гори, долали глибокі річки і нарешті дісталися далекого лісу, де жила Забувайка. Її якраз не було вдома. Букви побачили свою подружку, маленьку Й, у клітку. І тоді букви вирішили скласти заклинання і подолати Забувайку і відкрити клітку. Букви почали діяти. Вони вишикувалися у певному порядку, і у них вийшло слово. Якщо можете, спробуйте прочитати, яке саме слово у них вийшло. Так, це слово меч. Букви, які позначали голосні звуки, почали співати заклинання. Давайте разом з ними проспіваємо голосні. А, О, И, Е, І. Букви, які позначали приголосні звуки, приєднали звуки музичних інструментів. А який саме зараз грає музичний інструмент? Так, це барабан. А який перший звук у слові барабан? Б.
Потім голосно-голосно заграла труба. А який перший звук у слові труба? Так, Т. І зазвучала мелодія роялю. А який перший звук у слові рояль? Так, Р. І після цього заклинання, яке склали букви, у лісі з'явилося чарівне сяйво. Забувайка злякалася такого світла і втекла назавжди з буквеного лісу. Забувайка втекла, клітка щезла, і букви об'єдналися. Вони дуже зраділи, що врятували букву «Й», і вирушили додому у своє місто. І весь час, поки йшли, грали в словесні ігри. Якщо можеш читати, спробуй прочитати, яке слово тут у них вийшло. Так, це слово «мий». Де знаходиться звук «й»? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, в кінці слова. А які зараз у них вийшли слова? Дай чай. А що тут написано? Пий. Де знаходиться звук «й» в цьому слові? Правильно, в кінці слова. Нарешті букви дісталися до свого міста, і вони більше ніколи не забували про свою подружку, маленьку букву «Й». А у нас, діти, настав час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!